Сьогодні ми будемо робити ензимний пілінг. Виконуємо ми цю процедуру один раз на тиждень для того, щоб більш глибоко очистити нашу шкіру, ніж звичайний домашній догляд, який ми виконуємо щоденно вранці і ввечері. Я рекомендую для цього ензимний пілінг з папаїном. Він без гранул, і я, в принципі, не раджу використовувати в домашньому догляді для обличчя якісь гранули, скраби тощо. <laughs> Ми використовуємо саме ензимний пілінг, він має маслянисту текстуру, і спочатку ми з вами умиваємось. У мене сьогодні для умивання молочко від Ella Bache. Ми гарно умиваємо обличчя, як зазвичай. Це може бути мус або клінсер. Я використовую для умивання молочко. І, до речі, якщо ви відчуваєте, що у вас дуже суха шкіра, якщо зміна сезону і у вас від цього змінюється стан шкіри, то для умивання можна використовувати саме молочко. В Ella Bache воно в такій великій поємності, 500 мл, його теж надовго вистачає, і молочко збагачене ліпідами, тому воно так само, як і мус, делікатно очищує шкіру, але при цьому захищає гідроліпідну мантію саме тими ліпідами, які містяться в цьому молочці. Я процедуру виконую з невеличкою частиною декольте. Якщо ви виконуєте вдома, то ви можете задіяти повністю декольте, якщо у вас є темні зони в зоні пахв, тобто пігментація, ви можете навіть проходитись цю зону. І це стосується і маски, і ензимного пілінгу. Я умилась, і ми будемо наносити ензимний пілінг на суху шкіру, тобто пройде кілька секунд буквально, я вже буду наносити пілінг. Він має таку основу, як олійка, подібний до того. Набираємо вдвічі <clears throat> більше горошинку, ніж зазвичай, ніж молочко, ніж клінсер. І наносимо як маску. І зможемо пройтись масажними рухами по всьому обличчю. Під час ензимного пілінгу можемо відчувати тепло, і це нормально.
Він розігріває шкіру, стимулює клітини шкіри до оновлення і очищує її від чорних цяточок, шкіри, яка вже готова злущитись. Після нього не буде ще лущіння, а навпаки, обличчя буде виглядати досить сяючим, приємним, таким тонізованим. Наносимо масажними рухами, можна попрацювати там, де є у нас зморшечки, більш активно, щоб попрацював пілінг. Можна попрацювати з очима, виконуючи масаж від центру до периферії, для того, щоб відвести водичку з цієї зони. Можемо пройтись по носику пальчиком, звести водичку набряк. Нам достатньо попрацювати кілька хвилин, або ви можете нанести, і якщо ви не робите масаж, то потримати 7, навіть 10 хвилин. Бачите, у мене є реакція, у мене, в принципі, реактивна шкіра, незважаючи на те, що вона вже за стільки років звикла до пілінгів різних і кислот, і домашнього догляду, але вона завжди у мене реагує на будь-які маніпуляції. Можемо пройтись складочкою від губ, зробити собі такий трошки масаж. І на цьому я буду змивати, але можна тримати до 10 хвилин. Я робила пілінг нещодавно, тому мені, в принципі, кілька хвилин ексфоліації достатньо. <clears throat> Змиваю звичайною прохолодною водичкою, можна використовувати ватні спонжі для того, щоб було легше змити, бо пілінг має таку легку текстуру. І ручками ви просто можете довше змивати. Коли будете змивати просто водичкою, побачите, як пілінг перетворюється в таке біле молочко.
Зараз продемонструю. Бачите? І от після цього вже зможете змивати. Я змиваю рушничком, тому цього ефекту немає. А ви можете пройтись повністю по всій шкірі ручками з водичкою. Після цього ми будемо з вами наносити маску. Якщо ви наносите маску, яку можна залишати, тобто вона як крем, це, наприклад, маска зі спіруліною від Ella Bache або з гіалуроновою кислотою. Якщо це маска, яку треба змивати, тоді ми одразу на вологу шкіру наносимо маску. Якщо ми будемо залишати як крем, то ми зараз протонізуємо шкіру. Я буду залишати маску як крем, тому я тонізую шкіру, набираю тонік. Так, і я буду наносити маску від Natinoel Gomio Rose. Її можна наносити або як маску змити, тонізувати шкіру і нанести крем, або нанести як крем, потримати трохи і залишки, розподілити ще там на шию, можна на ручки, якщо щось шкіра не вібрала в себе. В принципі, у мене шкіра трохи голодна. І мені достатньо буде навіть цього, не розподіляючи більше. Ось, я так і залишаю. Єдине, що я додам ще крем для повік. У мене це крем зі спіруліною для зняття набряків і омолодження шкіри.
І на цьому ми завершуємо. Такий догляд можна повторювати один раз на тиждень, і інколи частіше, коли вам, наприклад, завтра треба йти кудись, і ви можете або вранці зробити, щоб свіжіше виглядало обличчя, або з вечора зробити цей догляд поза планом. А так раз на тиждень достатньо для того, щоб підтримувати свіжу чисту шкіру.